Тепер повернутися до, власне, теми, з якої ми починали, та, з навчання. Навчання, прокачування навичок актуальних і базових проджект-менеджерських. Чи є в тебе якісь топ рекомендацій тренінгів, може літератури, може, я не знаю, хтось фільми рекомендує, які треба подивитись, та? Те, що ти радиш багатьом, і те, що ти могла би нашим глядачам от під кінець зустрічі порадити просто як такий must have, must read, must watch, не знаю, що завгодно.
Я б усім радила прочитати класичну книжку від авторів Скраму про те, як вони його створили, як вони прийшли до цих ідей, як вони в них розвивалися і чому саме так в їх системі, чому є скрам-майстер, product owner, чому є такі зустрічі. Вона дуже проста, дуже легко читається і дуже класно розставляє точки над «і» в цій системі. Ти все дуже просто і швидко розумієш. З того, куди дивитися, я в тому самому ключі дуже рекомендую компанію Scrum Ukraine, яка працює вона і тренінги проводить.